Це відео має ознайомлювальний характер і не є психотерапією чи медичною консультацією. Всі приклади узагальнені, а висновки не замінюють особистої роботи з фахівцем.
Тепер ти замість тата маєш захищати маму і турбуватися про неї. Чули таке? А бачили, як в родині помирав тато і хтось з синів займав його місце? Чим це закінчувалося? Часто повторенням долі. Ті ж самі складні хвороби, ті ж самі історії і таке ж закінчення. Чому так стається і як не повторити долю когось з батьків? Дивіться в сьогоднішньому відео. Доброго вечора. Це відео присвячене психологічній темі, однак з альтернативними поглядами. Повторення долі когось з батьків – тотально поширена ситуація, і вона має багато причин. Сьогодні ми розглянемо лише одну з них – ті випадки, коли це повторення відбувається на перший погляд дивно чи навіть містично. Діти попадають в ті ж ситуації, помирають від тих же хвороб, що і батьки, чи в таких же ситуаціях. Наприклад, батько розбився на авто і через кілька років син. Ви точно чули про такі історії дивного повторення. Однією з причин тут може бути заміщення місця родителя в родовій чи сімейній системі. Рід є системою, в якій в кожного є його місце. Це з точки зору класичних розстановок. А ми, нагадаю, займаємося не класичним. Місце є в кожного, хто був зачатий, в абортованих дітей, безвісти зниклих і в відкинутих соціумом. Кожному, хто з'являється в системі, дається його місце, яке належить лише йому. І в кожного є своя доля. Уявімо класичну сімейну систему, яка є частиною родової. Тато, мама і двоє дітей. Наприклад, старший хлопець і молодша дівчина. Тато раптово помирає або помирає молодим. На цьому місці в родовій системі записана така доля. Якщо на момент цієї події діти ще залишаються в батьківській системі, хтось з них може зайняти місце тата. Так побудований світогляд через культуру, ментальність, необхідність і так далі. Тобто процес цей не є природнім, а сформований соціально, в тому числі юридичними традиціями. І саме тут криється момент, який визначить, чи повториться доля в нащадка. Син повторить долю померлого батька, якщо займе його місце в сімейній системі і намагатиметься замінити тата. Що це означає? Попередні стосунки з мамою і сестрою в нашому прикладі зміняться і сформуються по прикладі батьківських. Син починає виконувати функції і завдання, які виконував тато, в тому числі по відношенню до інших учасників системи. Часто він починає займатися тим, що робив тато. Мама стає з ним на одному рівні, і вони спільно вирішують питання, які раніше вона вирішувала з чоловіком.
Син бере на себе функції захисту, забезпечення ресурсами, структурування простору, допомагає матері як чоловік, допомагає сестрі як тато, дбає про їхню безпеку і приймає рішення, тобто повністю відтворює батьківський рівень в системі. В такому випадку ризик повторення долі тата максимальний. Намагаючись замінити тата, син дуже імовірно замінить його повністю, в тому числі способом, причинами і віком смерті. Повторення долі, вхід в описаний сценарій особливо підсилюється, якщо учасники сімейної системи проживають разом. Якщо ж в нащадків вже свої сімейні системи на певній відстані від батьківської сім'ї, тоді ризик повторення долі саме за цим механізмом мінімальний. Вони вже дбають про своїх і зв'язані з іншими більше через родову систему. А що ж робити, якщо такої можливості немає? І побутові завдання потрібно вирішувати і взаємодіяти між собою. Щоб не повторити долю родителя, потрібно провести чітке розмежування між собою і ним, між тим, що входило до його сфери діяльності, і тим, що буде робити, наприклад, син. Це розмежування в ідеалі повинні чітко провести всі, хто належить сімейній системі. Я веду татовий бізнес, але веду по-своєму. Ремонтую дім, але не як він, а з своєї ролі і обставин, які склалися. Обов'язки, які були в тата, це татові. Я не він, в мене таких обов'язків немає. Зі сторони інших учасників системи, він мені не батько, він мені не чоловік, він мій брат, він мій син і так далі. Найчастіше такі перенесення ролей і ототожнення є несвідомими. Якщо ж є відчуття, що всередині живе ще чиясь доля, за допомогою розстановок можна дізнатися, кому вона належить насправді. Їх ми робимо в телеграм-каналі, посилання на який є в описі до цього відео. Для того, щоб не повторювати долю родителя, в нього має бути своє місце в системі. А в людини має бути чітке усвідомлення не присвоювати собі це місце. Якщо сказати детальніше, потрібно дати можливість родителю зайняти його місце, витягнути з фігури тата чи мами себе або навпаки, і провести розділення. Коли в кожного є своє місце, в нього є і доступ до своєї долі, а значить, немає необхідності проживати чиюсь. Про повторення долі батьків в контекстах самогубства поговоримо ще зі спонсорами, адже і там історія, коли діти йдуть за батьками, не така вже й рідкість. Також буду вдячний вам за лайки, коментарі і поширення. Пишіть теми, які є для вас цікавими і потрібними. Так цей канал стане ще кориснішим. Пам'ятайте, коли кожен в роду стоїть на своєму місці, у світі більше любові і менше повторів. Ну і ще, читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.